Як у Вифлеємі зірка ся з'явилась, та пречиста діва сина породила.
В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Ми сьогодні разом від хати до хати йдемо з колядою Христа прославляти.
В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Що та ясна зірка в небі засіяла, то пречиста діва сина радувала.
В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Пастушки з ягнятком Богу поспішали, і прийшли три царі, йому поклін дали.
В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Пане господарю, дякуємо щиро за твою гостинність, дай нам, Боже, миру.
В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.